Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі Вейпшопу Tipok. Мені здається, що всі знають виробника рідин компанії Punch. Ось так виглядають їхні рідини. У них, до речі, три лінійки. Огляд на третю, найновішу Punch Neon ми з вами обов'язково зробимо. А в цьому відео вас чекає сюрприз. Адже Punch подарував нам дуже класний свій бокс. Зараз вам його покажу. А ще в кінці відео ми обов'язково його розіграємо, тому дивіться це відео до кінця та не забувайте брати участь в наших розіграшах. Ось так виглядає цей бокс. Punch розробив п'ятдесят ось таких своїх спешл-боксів, всередині мерч і дещо дуже цікаве, що точно вас зацікавить. Тому давайте мерщій будемо відкривати цей прекрасний бокс та дивитися, що ж всередині. Ну і звичайно ж, звичайно ж, цей унікальний бокс поїде до когось із вас. Давайте відкривати. Ось так це все буде виглядати та діставати по одному предмету, який лежить в цьому боксі. Спершу я хочу дістати ось такий набір. Це фірмовий блокнотик для ваших ідей та планів. Ручка також від Punch. Згодом покажемо вам це все зблизька, як воно виглядає. І ось такі три де стікери. Мені здається, класний варіант почати якусь свою новеньку історію життя саме з цього блокнота, дівчатки, мальчики. Наступне, дуже мені полюбилося, я, до речі, такий мерч залишила ще й собі, маю таку можливість. <laughs> Це ось такі класні шкарпетки. Знизу є логотип Punch, ну і, звичайно ж, ось такий вогник також з логотипом. До речі, весь мерч дуже класної та приємної якості, тому можете не хвилюватися, що це щось подешевлє. Далі, далі, це, звичайно ж, ви вже знаєте, ці шнурочки прекрасні на подсистему. В одних боксах вони йдуть салатові, в інших боксах йдуть ось такі чорно-білі. Так, наступне це панамка. Ось так вона виглядає. Дуже класно, особливо в такий зараз літній час, а також осінній. Вона мені не личить, якщо чесно, тому що тут універсальний розмір. Зараз я примірюю для вам і покажу, як це все діло виглядає. Ось так от.
Puśćme uturbe.
Та те, що саме цікаве, я залишу на кінець цього відео. Наступне – це футболки. Фірмові також від Punch, вони ось так запаковані, ось так вони виглядають. Тут універсальний розмір L, який підійде як і на Дівчат, так і на хлопців, тому що особисто я ношу також розмір L на всіх своїх відео. Я знаю, що ви дуже часто запитували, де ж можна купити мерч, наприклад, певного виробника, а ось цей мерч ви, в принципі, можете виграти лише за деякі умови. Наступне – це ось такий фірмовий шопер, також він йде брендований, дуже прикольний. І до цього шопера, або ж не до нього, йде ось такий брелок, також у фірмових кольорах компанії Punch. Дуже класний, дуже надійний, дуже зручний. В принципі, я собі такий брелочок почепила на ключики. І, увага, <laughs> дещо дуже цікаве, що точно вас зігріє прохолодними літніми вечорами. Це фірмовий коктейль. Punch в колаборації зі Spirit випустили ось такі фірмові коктейлі. Їх є п'ять різних. Нам попався Chill Time, мені здається, ідеально. І, до речі, в кольорах мерчу. Тому, якщо ти хочеш виграти один з п'ятдесяти боксів, все, що тобі потрібно зробити, підписатися на наш YouTube, на наш Telegram, переглянути це відео повністю, залишити лайк, а також коментар будь-який під ось цим відео. Але смайлики та плюсики не враховуються. Одна людина, один коментар. Та не забувай переходити в наш телеграм-канал та ставити плюсик під постом з цим боксом, щоб ми точно знали, що ти береш участь. Нехай щастить!